І чемпіоном області серед ветеранів 35 років і старше стала команда «Славія» міста Рівне. Капітан команди.
Нинішню першість області серед ветеранів рівненська «Славія» пройшла на одному диханні. Зосередившись на чемпіонаті України, рівняни наче не помічали обласних суперників. Команда Радивилова, з якою «Славія» зійшлася у фіналі, не стала винятком. Ще до перерви спочатку Юрій Гриценко, а потім двічі Андрій Давидюк довели рахунок до 3-0. Після перерви граючий президент рівненського клубу Горислав Литвинчук міг розвинути успіх, але не реалізував пенальті. Втім, це новоспечених чемпіонів особливо не засмутило.
Минулий рік, да, нас трошки вже навчив, то ми не зробили вже, не повторили помилок. Дуже серйозно підійшли до цієї команди, ми з ними в групі грали з Радивилом, так що знали вже більш-менш. Вони нас, ми їх, але кажу, що на даний момент, я думаю, в області немає команди, яка могла би нам скласти конкуренцію.
Загалом сезон 2013 для «Славії» вдався. Крім обласного золота, вона виграла ще й срібло чемпіонату України. В обласній федерації футболу успіхами команди пишаються. При цьому визнають, що нинішній ветеранський чемпіонат Рівненщини не був бездоганним.
Не всі команди до кінця дограли чемпіонат. По якимсь причинам знялась команда Дубна перед стартом чемпіонату. Не дограли матчі свої в північній зоні команда Дубровиці. Також не виїхали на останню гру команда Млинова.
Аби через зняття одних команд не страждали інші, в обласній федерації на наступний сезон хочуть відмовитись від нинішньої системи змагань, під час якої команди розподілені на дві підгрупи. Функціонери переконані, двоколовий турнір в єдиній лізі для ветеранських колективів області буде більш оптимальним. Сергій Татаренко, Олена Демчук, інформаційна програма «День».